А зараз поговоримо про те, що чоловікам за кордоном дозволили подавати заяви на оформлення паспортів. Повідомило держпідприємство «Документ». Щоб подати заявку, обов'язково потрібно підтвердити наявність дійсних військово-облікових документів. Можна це зробити через «Резерв Плюс» за допомогою QR-коду. І зараз на зв'язку зі студією Гага Кікнадзе, речник Державної міграційної служби. Пане Кікнадзе, вітаю.
Доброго дня.
Чому прийняли рішення відновити? Я так розумію, це пов'язано з тим, що закінчився термін, коли військовозобов'язані мали оновити дані, і, очевидно, тепер без цих даних, чи підтвердження, точніше, оновлення, як я вже й зазначив, паспорт чи нові документи не видаватимуть. Все правильно розуміємо?
З сьогоднішнього дня, 24 числа, наші відокремлені закордонні філії ДП «Документу» відновили прийом заяв анкет на оформлення паспортних документів для чоловіків саме. І, як ви правильно зазначили, для отримання послуг вказаній категорії громадян необхідно здійснити верифікацію через офіційний додаток Міністерства оборони «Резерв Плюс» за допомогою QR-коду. І документи на оформлення або ID-картки, або закордонного паспорта відбуватиметься за наявності дійсних військово-облікових документів. Це є обов'язковою умовою.
Цифрові підходять, так? Тому що якщо ми говоримо про «Резерв Плюс», то сформований PDF-файл там приймається.
Так, звичайно.
Нагадайте тоді, будь ласка, я думаю, це вкрай важливо зараз, про якраз з якого віку і до якого військовозобов'язані повинні мати ось ці документи, військовий документ чинний для того, щоб отримати ці послуги.
Звичайно, підходить. З 25-річного віку люди, які хочуть оформити собі закордонні паспорти або ID-картки в наших підрозділах за кордоном, нагадаю, що це ці підрозділи у нас розміщені у Мюнхені, Берліні, Кельні, це в Німеччині, Варшава, Краків, Вроцлав і Гданськ, це на території Польщі, Мадрид, Валенсія, відповідно, в Іспанії, Прага, Братислава та Мілан. Для цього також необхідно записатися в чергу. Записатися в чергу можна через офіційний сайт паспортного сервісу. Там є також вся необхідна інформація відносно документів, які треба з собою мати. І коли отримаєте талон на певний час, громадяни можуть звертатися, оформлювати там документи. Нагадаю, ще раз підкреслюю, з урахуванням військово-облікових документів наявних.
Так, з 25 років ви про це сказали. А якщо, скажімо, подача документів відбулася до виповнення 25 років, а отримання вже після, все одно рахується на етапі подачі документів вік громадянина України?
На етапі подачі.
Тобто, ну, тому що, щоб у людей теж було розуміння цієї ситуації. Можливо, вона не така поширена, але так чи інакше. Гаразд, а наскільки послуги за кордоном відрізняються, ось ці послуги, їхні надання відрізняються від того, як їх надають в Україні? Чи відрізняється вартість і чи відрізняється термін виготовлення документів?
Терміни відрізняються, звичайно, бо тут питання логістики. Доставка документів займає певний час за кордон. Вартість також відрізняється. Весь перелік є на сайті, і просто треба зайти саме в підрозділ в того міста, де ви перебуваєте, або куди людина планує поїхати, і подивитися на вартість оформлення. Вона відрізняється від тієї, яка є в Україні, звичайно, що через питання доставки документів. А що ви ще спитали, перепрошую?
Ага, тобто термін, ну тобто, який він може бути і вартість. Я так розумію, що якраз ці дві складових, вони якраз впливають на відстань від України, так? Тому що, очевидно, певним чином їх доставляють ці документи, виготовляючи в Україні. І це впливає і як на час, і на вартість.
Так, ми, звичайно, що намагаємося доставляти документи якомога швидше. Так воно, в принципі, і відбувається, але просто терміни умовно не збігаються з тими, які в Україні, бо документи виготовлюються в Україні. І якщо по Україні, умовно кажучи, там їх розвести набагато простіше і швидше, то закордонних перевозити це займає певний час.
Зрозуміло. А орієнтовні терміни тоді можете сказати? І якщо буде ажіотаж, бо, ну, ця послуга була відкладена в часі, то чи це впливатиме також на час оформлення?
На терміни доставки це не впливатиме. Я саме тому наголосив про необхідність записуватися в електронну чергу, бо набагато простіше оформлювати документи, коли людина знає чітку адресу і чіткий день і час, коли їй треба звернутися з певним пакетом документів і подати їх. Це набагато спрощує цю процедуру.
Зрозуміло. Дякую вам за роз'яснення. Гага Кікнадзе, речник Державної міграційної служби, розповів про всі нюанси того, як, власне, військовозобов'язані за кордоном українці можуть отримати документи, власне, там же за кордоном перебуваючи.
Дякую вам.
Важливо мати чинний військовий документ.